Те солярку, от помпа качає і що? Ви бачите, що тут щось зменшується?
Віталій Лаврів проживає на вулиці Гоголя.
Ні.
Каже, під час інтенсивної чи довготривалої зливи його вулицю затоплює.
Вода тут стоїть, зберігається. От затоплює мій, моє подвір'я, мій гараж, до сорока сантиметрів вода стоїть в гаражі. Автомобіль приходиться відганяти кудись інше. Навіть МЧСники, не чекаючи виклику, вони під час дощів вони вже їдуть на Кардинала Любачівського, там є така кутова одна хата, але там, правда, ситуація складніша, тому що йде підтоплення самого приміщення.
Віталій Лаврів розповідає, що проблема зі стоком води є від початку забудови.
Тут протікав потічок, так званий Рудка, по-моєму, який потім заховали в великий дренажний колектор. Ну, і як такої проблеми типу не було, але потім з, з густотою населення району всі, всі стьоки і всі, навіть, напевно, і каналізація теж туди потрапляє, і пропускна здатність цього колектора не справляється.
Дмитро Макалус, який проживає по сусідству із Віталієм, каже, щоразу, коли починається злива, з гаража виносить техніку та вивозить машину.
Ні, ну то вдома затопаємо, так кінець вулиці, що вони звідти вода. Цього разу їхала машина, хотіла переїхати, то ну, чоловік втопив машину тут. Просто і все.
Цього разу це коли?
Так. Ну от це було три, три тижні назад. То вже трохи спала вода, він думав, переїде. І отут. Отут іменно на дорозі то глибше, вода може бути десь отака повністю. Ну, на подвір'ї менше трохи.
У соціальній мережі Facebook франківці також скаржаться на потопи після інтенсивних злив.
Скільки нам ще це терпіти? На Хоткевича сорок чотири ге ось таке відбувається під час дощів. Люди не можуть потрапити у свої гаражі.
Набережна дванадцять. Плаваємо другий день. Будинок на вісім під'їздів, калабаня на всю довжину. Є каналізаційна решітка позаду парковки. Вона колись була робоча п'ятнадцять років тому, але після ремонту дороги вона чомусь опинилась на найвищій точці.
За словами речника Івано-Франківськводоекотехпром Володимира Шпега, водоканал тільки обслуговує дощові колектори та решітки.
По-народному кажуть, каналізація не вибухала. Ну, от як можна відповідати? Тобто є кошти.
Робить це за планом, регулярно двічі на рік, навесні та восени. Каже, щоб вирішити проблему, потрібно встановлювати нові колектори та змінювати каналізаційну систему.
сімдесят шість відсотків це у нас є загальносплавна каналізація. Це є е, дощова і є е, фекальна каналізація. Треба розділити загаль, е, дощову воду і загальносплавну каналізацію. Тобто, якщо її розділити, ми позбудемося цього підтоплення. Але на це все потрібні кошти. Тобто треба перебудовувати е, повністю мережу, розділяти.
Заступник міського голови Михайло Смушак каже, загалом система водовідведення у Івано-Франківську непогана, але є локальні проблеми, які необхідно вирішувати.
Є проект колектора будівництва, починаючи від вулиці Мельника, через вулицю Січових Стрільців, Бельведерську, ну і відповідно далі. Любачівського – це проблема, це вузьке місце, і вона вирішення цієї проблеми, ми знаємо, знову ж таки, про ті всі слабкі місця, але вирішення цієї проблеми – це і будівництво нового колектора.
На запитання, скільки грошей потрібно, щоб повністю вирішити проблему із водовідведенням, Михайло Смушак відповідає так.
Я не буду зараз називати якісь космічні цифри, тому що в нас немає цих цифр. І для того, щоб ми ці цифри отримали, необхідно зробити всі ці проекти. Скажімо, колектор Бельведерська, оце, що я казав, Мельника Бельведерська, п'яти- чи шестирічної давності, це було в межах сорока мільйонів гривень. П'яти-шестирічної давності. Тобто ми розуміємо, наскільки зараз один оцей, одна оця гілка, так, наскільки вона вже здорожчала, і тобто це, що це може означати.
За словами Михайла Смушака, наразі шукають дешевші способи вирішення проблем з підтопленням доріг. До прикладу, на вулиці Угорницькій протягнуть десятиметрову трубу та поставлять дві додаткові решітки. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.